Багатоплідна вагітність – це вагітність, при якій в організмі жінки одночасно розвиваються два і більше плоди. Найважливішим при багатоплідній вагітності є своєчасне виявлення та звернення пацієнтки до медичної установи. Найкраще – це в часі, коли жінка звертається в терміні до дванадцяти тижнів вагітності, оскільки в цьому скринінговому обстеженні ми можемо поставити її діагноз, а конкретно визначити тип хоріальності, який вказує, який саме тип вагітності має ця жінка. Це надзвичайно важливо, оскільки в залежності від типу вагітності чітко визначається подальша тактика ведення, спостереження за вагітною жінкою протягом всього терміну і, відповідно, час її розродження. Ми можемо визначити, наскільки правильно протікає її вагітність, наскільки правильно вона виношує цю вагітність, і можемо вносити в цьому корективи, оскільки двійня і мати, яка народила двійню, це є чудова жінка, але ми боїмося певних ризиків. На сьогодні тими ризиками є раз можливі ускладнення при вагітності. Найчастіше це є загально прийнята анемія вагітних, яка чітко коригується, правильно медикаментозно підбирається лікування, на основі якого жінка може дозволити собі виносити здорових діток. Боїмося ми другого моменту – це затримки внутрішньоутробного розвитку одного з плодів або, можливо, навіть двох плодів. І якщо вагітна жінка буде відвідувати установу медичного закладу і контролювати стан розвитку своїх внутрішньоутробно діток і ще до народження, ми можемо їй допомогти народити здорових діток. І третій аспект – це є наша боязнь народити передчасно з цією жінкою, тому що народження передчасно діток – це є найскладніша і найболючіша для нас тема. Будучи обстеженою, проходивши певні обстеження, ми можемо зарадити певним проблемам і ускладненням, які виникають, і дати можливість цій жінці народити здорових діток. Хотілося завірити б мені кожну жінку, яка вагітна двійнею, що ми не обов'язково жінок з двійнею, з багатоплідною вагітністю розроджуємо тільки з допомогою кесарського розтину. Ми даємо можливість жінкам пройти певне обстеження, визначити розположення її першого плоду і другого плоду, і якщо є така можливість, ми дуже раді, коли жінки з багатоплідною вагітністю народжують природньо. Але є окремі терміни і окремі типи вагітності при багатоплідній вагітності, які визначають чіткий час звернення жінки в стаціонар. Ми обожнюємо двійню, яка вважається двійнею, коли жінка має вагітність з двома плацентами і двома окремими амніотичними порожнинами. Це означає дихоріальна і диамніотична двійня. Така двійня має бути розродження в терміні тридцять сім — тридцять вісім тижнів. Це ідеальний термін, коли жінка народжує здорових діток. Але є особливості, коли При вагітності в жінки є тільки одна плацента на двох плодів. В такому випадку жінка має бути розроджена в терміні не пізніше тридцять шість тридцять сім тижнів. І є один найнебезпечніший і найскладніший тип двійні, коли вагітність супроводжується наявністю однієї амніотичної порожнини і однієї плаценти. Такий тип двійні має бути розроджений у терміні тридцяти двох тижнів після певної профілактики синдрому дихальних розладів плодів, коли ми можемо народити їх повноцінно і допомогти їм. Єдиний аспект, що би хотілося відмітити, дуже рідко зустрічаються вагітності трійнями, тому частіше за все ми говоримо про двійні. Трійня має бути розроджена в терміні не пізніше тридцяти п'яти — тридцяти шести тижнів, і це є обов'язково. Ми не доношуємо жодну багатоплідну вагітність, вагітність до терміну сорока тижнів, тільки максимум тридцять сім, і це є дуже важливо.